До двадцяти дзвінків щодня та до десяти виїздів до пацієнтів. В такому напруженому графіку вже другий рік працюють фахівці пункту невідкладної допомоги. Діє він на базі первинки, працює цілодобово.
Пункт невідкладної медичної допомоги працює вже другий рік. Ми працюємо цілодобово. З понеділка по п'ятницю працює з нами черговий лікар до вісімнадцятої години. У суботу він працює сімейний черговий лікар до шістнадцятої години. Пункт невідкладної медичної допомоги користується попитом. Звертається <clears throat> населення до нас дуже часто, надаємо консультації, виїжджаємо на виклики. Найчастіше звертаються люди це з хронічними захворюваннями, більше це проблеми з тиском, вік незалежний, звертаються різні категорії вікові. Надаємо допомогу, консультуємо, де є які там срочні чи який необхідний виклик, то ми, звичайно, виїжджаємо на виклик і надаємо допомогу. Якщо є на виклику якесь там загострення, які потребують госпіталізації, на себе викликаємо бригаду екстреної медичної допомоги.
В практиці Олександра Давиденка були випадки, коли виїжджали за скаргою на тиск та болі, а на місці діагностували інсульт. В такому випадку передавали пацієнта фахівцям швидкої. В більшості ж випадків, вислухавши скарги пацієнта телефоном, допомагають дистанційно чи скеровують на сімейного лікаря.
Зазвичай пацієнти повинні звертатися до свого сімейного лікаря, якщо вони, звичайно, не можуть уже сконтактувати з ним, або, наприклад, в цей день прийом лікаря завершився, то вони можуть звернутися до інших лікарів цієї амбулаторії. Невідкладна допомога надає допомогу більше вже в неробочий час, коли лікарів немає на своєму робочому місці, день завершився, і тоді пацієнти можуть звернутися на пункт невідкладної допомоги, де їх проконсультують та нададуть допомогу. Якщо потрібно, фельдшер або медична сестра з невідкладної допомоги також можуть виїхати, оглянути пацієнта вдома.
Поцікавилася, чи звертаються пацієнти лікарки до пункту невідкладної допомоги.
Звичайно, пацієнти звертаються, тому що це зручно. Наприклад, коли це субота-неділя, вихідні дні, не завжди можна сконтактувати зі своїм сімейним лікарем, або якщо лікар знаходиться у відпустці, то, звичайно, пацієнти звертаються. Це полегшує роботу і сімейним лікарям, і, звичайно, це більше виявляємость випадків захворювань у пацієнтів.
Нагадуємо, що пункт невідкладної допомоги обслуговує тих пацієнтів, які мають декларації з фахівцями міської поліклініки. Контактний телефон пункту нуль дев'яносто шість сімсот дев'яносто три сорок п'ять сімдесят два.